Всім привіт, мої хороші! Я ці дні відео не викладаю, бо, в принципі, нема що такого знімати. А сьогодні роблю от пельмені хлопцям. Отакі в мене пельмені получаються. Як я їх роблю? Замісила тісто на воді. У мене прісне тісто, але з додаванням перцю туди душистого. Я люблю таке додати, туди трохи мівіни, приправи туди сиплю в тісто. Так само фарш у мене теж. Він тут з перцями, зі всякими. Є хто цибулю додає туди, я не додаю, я так люблю. О, розкачую отакий кусок тіста, тонко його розкачую, бачите, щоб був тоненький. О, і такою стопочкою викручую і ліплю пельменьки хлопцям, щоб було смачненько. Вчора робила відбивні. Думаю, чого я вам відео не зняла, не показала, як я їх готую. Щось мені з голови вилетіло. Зараз, певно, трохи буду кулінарії додавати в канал, бо зима, нема що такого робити на вулиці, знаєте. Холодно, о, більше в хаті сидиш. Думаю, вам буде цікаво, як що я готую. Ой, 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 ой. О, бачите, ну тонюсіньке. О, тоненько розкачую я. Люблю тоненько, не люблю, коли воно. Взагалі, в основному я роблю пельмені так. Накрутила ковбасок з тіста, порізала, <laughs> розкачала і заліпила. То вони в мене получаються як вареники. А це, думаю, хлопці мої кажуть, що ти нам вареники якісь понаварювала. О, це, думаю, пороблю їм уже тоненько, щоб не казали, що вареники. Отак. Бачите, розкачала і стопочкою викручую. Тільки треба стопку шукати, щоб не були такі грубі краї, як в мене, якісь тонші, щоб легше було прорізати, бо цею не дуже добре прорізати. Треба трохи сили додати. Поняли як? Щоб продавити тісто. От такі маленькі в мене получаються кружечки. О. Я вже один такий листок розкатала, то в мене ось стільки вийшло пельменів. Бачите? Во. Зараз ще цей розліплю, покажу, скільки вийде з цього. Отак. Отакі, стільки в мене вийшло кусочків, кружочків на пельмені. Заодно дивлюся, мастер-шеф собі включила <laughs> і готовлю. Зараз буду ліпити. Як ліплю, не покажу, бо невдобно і знімати і показувати вам. Так, друзі, вимкнули у нас світло, і я отак на потьомках варю пельмені.
Такі гарненькі. Бачите? Красота. Люблю все домашнє. От я не люблю куплене. Хай яке воно не є, але воно домашнє. А домашнє то саме вкусніше. Бо то є магазини, одна хімія. Їсти і то нема що там. Так що так. Зараз попереварю і покажу, скільки я зробила сьогодні пельменів. Ну все, друзі, пельмені готові. Отака у нас вечеря. Кому понравилося, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі обов'язково. І нам смачного. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!